двадцять четверте червня дві тисячі двадцять третього року, Київська область, Переяславський район. Тривають роботи на винограднику. Буде підв'язка, до неї ще треба добратися. А зараз просапуємо міжряддя і проливаємо гарненько. Хоч і були опади, але вже неділя, а то й більше, дуже високі температури. Проліємо гарно наші кущі, щоб була волога. Зараз буде підв'язка, а також дивимося на якість опилення. Опилився дуже непогано. Це у нас Дар'я. Будемо ще й нормувати гронами. Тобто ось такий етап робіт на даний момент. І на вечір проведемо, навірно, оприскування після цвітіння. Ось так. Так що продовжуємо роботу.